Опади і так далі, і подібне. В залежності від стану меду, а ви пасічники всі, я тут розумію, професіонали, хлопці серйозні, від стану меду, в якому він стану, значить, всі книжки, які там пишуть, що рамка должна бути запечатана на одну треть, на половину і так далі, тому подібне, при промисловому виробництві ніхто там на це не дивиться. Ми зняли корпус, поставили на медовий піддон і привезли сюди. Але ми дивимося, який мед. Чи він рідкий, чи він густий. Якщо він густий і захолов, що ми не вспіваємо відкачати, ми подаємо його в ту кімнату. То кімната обігріва. Якщо він нормальній консистенції, ми зразу подаємо його сюди на лінію. От ми з нею зараз і почнемо. Прошу. Отак проходь, проходьте, я думаю, що вам всім буде видно. Хлопці, у нас буде перерва десять хвилин під чай, сфотографуєте все. Давайте, тому щоб я не кричав. Перед вами лінія фірми Paradise Honey. Це фінська компанія, яка випускає медове і медообслуговуюче оборудовання. Коротко скажу про нього. Я був і на італійському Діжорно, і на французькому Поліс. Я хочу сказати, що фіни, вони трохи похожі на нас. І от ця лінія, чим вона нам зручна? Вона зручна там, що можна туди постукати молоточком і двинути якусь кувалду і так далі і тому подібне. Тобто вона не така примхлива, як французька, не така тендітна, як польська, і, будемо говорити, немає тієї лишньої комп'ютеризації, яка є в німецьких лініях, тим більше в італіянських. Но вона практично повністю автоматизована. вісім робочих годин, робоча зміна, ця лінія дає шість тонн меду. Тобто ті медові корпуса, про які я вам розказував, вони знаходяться тут. Система дуже проста. Я зараз покажу вам отак, будь ласка, технологію, для того, щоб ви зрозуміли. Перше, береться корпус, тут уже вручну, тут нічого не автоматизовано. Звичайно, ви знаєте, ви всі пасічники, він наклоняється. І тут ми маємо що з вами? Повний букет. І маточники, і так далі, і тому восковий насип. Шкребком це все шкребається, попадає в цей зимовий. Далі корпус двигається, обов'язково запобіжник, двигається сюди. Нажимається педаль, вилітає звідси пневмостолик. І всі десять ранок Вилітають в цей зацеп. Ну, я не показую, тому що десять, ви зрозуміли. Далі, всі хочуть на Заході про наш мед. Це ми з вами думаємо, що у нас найкращий мед. Ми ще про нього поговоримо. Мінімальне втручання людини до меду, до готової продукції. Задача оператора далі ці рамки тільки пхнути, щоб вони зацепилися за ці цепки. Далі система підхватує їх і розпечатуюча машина, яка вісім-десять рамок має по тактико-технічним характеристикам, в хвилину розпечатує. Ножі, які використовуються фінською лінією, чому я на них зупинився, вони, крім того, що механічні, вони заточені з високолегірованої сталі. Крім того, вони ще й паровим підігрівом. Тобто ми з вами отримуємо що? Забрус, який відвалюється з рамки, рамка далі йде на лінію. Тобто тут працює на лінії всього два чоловіка. Задача першого оператора розпечатувати і посувати, задача другого оператора заганяти їх в медогон. Значить, ну, коли рамки набираються, бачите, тут хлопці ще помітки собі роблять. Тут все дуже просто. Опускається, піднімається подаватель і далі можна пальчиком все засовує назад. От ми з вами працюємо. Зрозуміло, да? Медогонка. Медогонка, я чуть сміюся, те саме, це вже будемо говорити тут. Українсько, фінсько, я не знаю, яка вона, чому. Коли ви їх, цю лінію виготовляли на заводі, я був там персонально. Фіни довго не могли зрозуміти, чому Віталій Іванович заказує.
Барабан. Барабан.
Да, чому, чому заказується барабан з рамкою під триста?
Барабан.
В них нема триста рамок. Ви розумієте, да? В них двісті тридцять єдиний стандарт. Коли я їм розказував, що оцю секцію і на протилежну секцію, ну для того, щоб був баланс, ви розумієте, да? Зробити мені під рамку триста, це дуже довго було зрозуміти, що таке фіни. Коли в них чертежі, схеми, все налаштовано і так далі. Тому в нас мається дві секції під рамку триста і дві секції, які от заряджена під двісті тридцять рамку.
Но они все взаимосвязаны.
Зрозуміло, <coughs> за те саме. Закривається кришка, тут стоїть комп'ютер. В залежності від вологості меду, повторяю, від її консистенції ми задаємо режим. вісім режимів. І набирають обороти медогонка, тобто рамки не ламаються, тут я вам говорю зразу. Виходять сухі, сухесенькі, вже їх осушувати в вуликах додатково, щоб бджола трудилася, не потрібно. Е, в залежності, повторяю, від його плотності і е, йде і, е, це, временний режим. Від дев'яти хвилин, від дев'яти хвилин до чотирнадцяти хвилин.
І так же само насосом, то чорні, то датчики, коли повна ванна, знов виганяється сюди в цей шнек. Да. Куди падає забрус, да? Що в забрусі? Ви ж всі читали. От я спеціально написав.
Ферменты, да?
Лізоцим, абсолютно правильно.
Лецитин.
Сама-сама корисна речовина, яка є в меду. Тобто, виходить медовоскова пульпа. З оцим самим корисним речовиною. І тоді, коли ви цим штеком все перемішалося, самий мощний насос, оцю медовоскову пульпу, ось по цій трубі ми її сезон закінчився, розібрали, але для семінарів ми її зібрали.
А фильтр?
Нема фільтру. Тобто й діло, що сита немає.
На Петро.
Е, тут і личинка, і пчола, як у вас, все це теж присутнє. Ну, правда, ми розділительними решетками користуємося, то їх мінімальна кількість. По цій трубі йде вон ту довгу балалайку, яка називається теплообмінник. Ну, всі ми ходили з вами в школу, ми знаємо, що таке теплообмінник. Да? Це водяна рубашка, все зроблено теж з нержавіючої сталі, в якій стоїть вісім трубок, по яким оцей редуктор проганяє оцю медовоскову пульпу. Я тут даю щадящі режими, температура тридцять сім тридцять вісім градусів, для того, щоб він був рідкої консистенції, але не перегріти. Ви знаєте, коли мед перегріємо, що виділяється оксил метилфурфурол. Совершенно правильно. Підігрівшись теплообміннику, мед по цьому змійовику попадає сюди. Це центрифуга. Отут, Саша, я тобі відповідаю, де фільтр. Вот він фільтр, да. От він фільтр. Значить, ця центрифуга, понятно, розганяється, але вона двохкамерна, щоб ви знали. Тобто личинка, трісочки, там, травинка, ми знаємо, з пасіки приїжджаємо, все, що хочеш, повний набор у нас там є. Прилипає до стінки, прилипає до стінки. Віск прилипає до внутрішнього барабану, потім оператор випускає ножі. І цей віск починає сіктися. Тобто на ту консистенцію, яку вам потрібно. Фармацевти хочуть маленькі гранули. Ну, батюшкам хватить і куска, да? І тому плюс-мінус це якраз вихід тих ножів. Віск сипеться вниз, в ту корице. І в результаті воно в углу там стоїть банк, оттуда виходить уже мед. Оттуда виходить готова продукція. Можете мені повірити, що ні один фільтр, ні номер один, ні номер чотири, який ми з вами ставимо і в, в, те саме, в старину, не в старину, а до сих пір ними користуємося, так не очистить, як очистить ця машина. Значить, теж її мощність. Ми задаємо її потужність тисяча двісті п'ятдесят кілограмів в час.
Тобто ми її розганяємо до тих обертів і даємо подачу таку, ще меншу даємо, ми даємо десь вісімсот-дев'ятсот кілограмів в час, для того, щоб після того вже мед не цідити. Далі з ванни теж насос іде. Якщо елітні меда, акація, фацелія, ватник сирійський, ми заганяємо в цю ванну. Прості сорти, я маю в виду різнотрав'я, рапс, соняшник, ми гонимо, зразу розвертаємо трубу і зразу гонимо в бочку. Будь ласка, питання по лінії, це все. Вартість.
Що вам ще треба?
Технологія.
Что вам необходимо от пчеловода? Чем мы, пчеловоды, можем вам помочь?
Пчеловоду надо, да. Пчеловоду, Саша, надо, щоб якраз цій людині, яка задала про вартість, щоб я міг відповісти. От що пчеловоду треба. Щоб він пішов в банк, взяв під один-два відсотки кредиту, да, купив собі лінію, а не під двадцять-двадцять п'ять.
Це неправильно.
Да? Да. І тоді ті лінії, ми всі звертають, на, на що ви орієнтуєте? От яку кількість сімей ви орієнтуєте? От продуктивність цієї лінії до семи тисяч сімей. Далі в ній це вісімдесят вісім рамок влазить рамок. Далі в ній йде технологія, саме великий, е, як пустиня? Пустиня називається.
Шаха.
І фірма Невада, сама велика, випускає двісті шістдесят рамок. Зараз фірма Невада перейшла від того,